Віктор Медведчук запропонував своєму куму-диктатору божевільний план Б із захоплення України, а саме діяти за корейським сценарієм, тобто розділити країну на дві частини і взяти під контроль одну із них. Про це в інтерв'ю бі бі сі розповів секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов. Зрадник Медведчук пропонує реалізувати такий план після захоплення Донбасу та утримавши сухопутний коридор до Криму і таким чином заморозити війну.
Вони розробляють план Б, коли робитимуть так звану другу Україну. Цей божевільний план приніс туди Медведчук. Медведчук вважає, що він професійна людина по Україні, але він таким не є, він просто зрадник. В цьому беруть участь представники, які займалися обслуговуванням Януковича, представники депутатського корпусу О П З Ж в Раді, політтехнологи, які обслуговували, які живуть в нашій країні.
Нагадаю, після Другої світової Корея розділилась на дві держави і остаточно закріпилась по тридцять восьмій паралелі після трирічної війни. К Н Д Р опинилась під контролем Радянського Союзу, а Республіка Корея під впливом Сполучених Штатів Америки. Ну, сам Медведчук скаржиться російським помийкам, що живе в Москві нібито вимушено, причому начебто навіть у притулку для біженців або ж у студентському гуртожитку своєї доньки, яка з дві тисячі двадцять першого року вчиться у столиці Ерефії. Медведчук назвав день свого затримання за звинуваченням у державній зраді найважчим у житті, а його переслідування страшним горем для сім'ї.